Говядина яка. По рублю дев'яносто дев'ять сто грам. Нічого собі. Оце у нас субота. Субота. Е, М'ясо яке по п'ять п'ятдесят. Ну, покажу я вам зараз по п'ять п'ятдесят. Дуже гарно. На тринадцять дев'яносто дев'ять. Отличне м'ясо. М, п'ять сорок дев'ять. Хороші кусочки. Ми таке вже стушили, взяли. Сосиски всі, то скидочки там роблять потрошку. Оце так ми ходимо куплятися. Рибку розібрали красну. Отак, по сім, по дев'ять. Розбирають люди. Пусті полки є. Бо завтра виходний, магазин не робить. три дев'яносто дев'ять вон які м'ясо. чотири євро це п'ятсот, пів кіла. Пів кіла нарізка. Ребрышек осталося трошки. Курочка, як обычно, підложили, бо хтось забере. Отак он і живем. Доброго дня. А то бігом-бігом всі заморозки показати. Всі ті показати. Все тут для супа, для борща, все є готове, заморожено, кидаєш. Нічого не треба старатися. Скільки піци тут лежить, вибирай любую. Це не аж ось два дев'яносто дев'ять, три п'ятдесят дев'ять. В основному три п'ятдесят дев'ять. Піци розбирають люди, швидко готовиться. Що ще я хочу сказати? Що ще ж хочу сказати? Добавили грошей нам трохи, але воно все подорожало на тридцять центів. На, оце рибка теж хороша така. Дешевої немає, щоб зовсім там дешеве. Таке вон, все в клярі, все в этом, все чотири п'ятдесят, чотири п'ятдесят в основному. два дев'яносто дев'ять отаку я брала. Не дуже погана, отлична рибка. Хороша, маленькі, не дуже. Добавили все й подорожало трошки. Ну, так і живемо. Ждемо. Мороз шість градусів зараз. Живемо. Трошки примерзли, звісно, по вулиці ходити в одних штанішках. Ходимо, не піддіваємо нічого. Ну, отак от ми і живемо. Письма получаємо. Письма получаємо. Всякі, вон, бачите, колготи, а два сорок чотири.
Крема різні. Це теж крема для волос, мабуть, якісь. Не знаю, що це, три п'ятдесят. А це шампунь он, мабуть. Шампунь. Ага, шампунь. Тут все, що вгодно можна. І томатний этот стоять, і шампунь, а це ганьє, гарнір какой-то. Що це таке, моя прочистка, очистка? Нічого не купую таку. Крем для рук, і слава Богу. Оце вам такі чіпсів навезли, показувала вже колись. два євро чипси. Це ж взагалі з ума зійти. два руб дев'яносто дев'ять. В Португалії дев'яносто п'ять були, може, і там подорожало, звісно. Ось якийсь супер какой-то шампунь, ой, шипучка якась, чотири євро. А кажеться, що дешево, а так. А це сок. Сок гранатовий. Для дітей беруть он з відкривашкою. Євро. Це сорок рублей по-нашому, сорок гривень по-нашому. Тут і такий, і сякий, який хочеш, такий бери. Євро сок. Це лікер какой-то. Лікер. Оце тут дуже дешево. Не беремо ми нічого такого. Ну, сім сімдесят чотири. Скільки тут штук? вісім. Ні, шість. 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 Лолюс какой-то, типа, типа напиток. Так, що ще можна? Молочне берем. Молочне берем. А все дорого, п'ятнадцять гривень. Оце такий посуда тут продається, сімнадцять гривень сковородка. Така, не знаю яка. Ну, чорним покрита. Мабуть, дуже гарна, що не пристає до неї. Не пристає до неї. Це такі, якби у нас такі були, ну тут все на електричестві, так що, щоб не пригорало. Тут досточки, от, сім євро. Що тут за набор досточек? В общем, всяка, всяка всячина. п'ятдесят євро, от получается микроволновка. Микроволновка, вверх тормашками показую, можу так пос... Микроволновка п'ятдесят євро. Сколько це? дві тисячі. Ну, це, мабуть, для нас недорого. Для нас недорого. Пума. <laughs> Ай. Де тут ціни, ще розбиратися треба.
І тут, а ось пума десять євро. Шапка класна пума. Вася не хоче таку. Це їх не часто їх тут побачиш, звісно, ці пуми. Можна, звісно, і купити за десятку чотириста євро. Ну, оце таке, все, все підряд і все вмісті. Наушники, двадцять євро наушники. Це дуже дорогі для нас. Це для нас дорогі. І це є і ось такі. Не знаю, скільки тут не написано на їх, скільки вони стоять, а лежать всі разом. Такі, і такі, і всі вони. Немножко вони, мабуть, з браком. Оце топлять люди таким, палети такі. Так, хотіла я ще взяти собі свічечку. Були тут свічечки хороші. Хотіла ще взяти, бо палю, палю. Все слухаю молитви, сама молюся. Такі палю, ну вони дуже, м, е, дуже глибоко спічками треба їх запалювати. Вона пластмасова і не тут, неудобно запалювати її. Длинні спички такі спеціальні треба купляти. Так, а це отакі от лучше. Ці без нічого на ямочку робиться, випалюється. І ще тут були ось три євро такі. Такі мені нравляться. три євро, то сто двадцять гривників. Ну, я на чотири все. Все тут разом. Зараз ще трошки покажу вам, які тут моющі є. Все вроді от сів. Дуже гарно. Це скидка сім, сім євро. Що тут написано? чотири по п'ятсот, що ли? чотири по п'ятсот. Не поняла я, що чотири по п'ятсот. сім дев'яносто шість. Не пойму я, чи чотири треба в місті брати, чи сімсот грам одна, сім євро. Я не пойму. два дев'яносто, два дев'яносто дев'ять аж ось. Бреф два сімдесят дев'ять. Так що я тут, коли що треба, піду возьму, то потихеньку і все. Персил он, сім євро персил. сім євро без п'яти. Доместос сім написано. Один літр. Щось написано. Тут продавали з відрами в наборі. Оце такі ціни тут, звісно, треба розуміти, що тут можна, що тут як. Руб дев'яносто дев'ять, оце ось для цвітного.
Блек для білого, мабуть, чи для чорного, чи для цвітного. Тут через переводчика перекладуємо. Оце вам таке показала. Трошки-трошки. Це все освіжителі. Освіжителі ми таке беремо, кидаємо, щоб вещи трошки пахли. Ну, оце таке. Тут теж щось привезли, будуть викладати. З понеділка теж це не покажуть. Морожено беремо, орішки дорогенькі. Тут орішки, он три сімдесят дев'ять оці орішки. Разні орішки ці, разні веси. Тут веси сто п'ятдесят грам, он руб п'ятдесят. Це ужас. сто п'ятдесят, це дев'яносто дев'ять. Що це за орішки? На арахіс похожий. Тут два дев'яносто дев'ять. Коротше, тут скільки всякого якого. Ніхто отсюда їхати не хоче, бачите як. Поки що. А тоді видно буде. Буде кому їхати. У мене подруга з Северної Салтовки. Так вона розбомбила в неї квартиру із сином тут, школьником. Не знаю, як вона, куди їхати. Родичі так гризли, що їй прийшлося виїхати. Оце такий магазин. Такий хороший. Так що не знають як, куди їхати буде. Поки хлопець учиться, а потім, а потім видно буде. Мороженое руб дев'яносто дев'ять, не дуже дороге, вкусне таке. То було б куди їхати. Ну, у нас, слава Богу, є куди їхати. Так що будемо, буду на цьому завершати. Любі мої друзі, знайомі. Дуже вас люблю, за всіми скучилась. За сусідами, за своїми скучила, за рідненькими скучила. Обов'язково сказала, приїду, до всіх буду їздити. Будемо водку пити, празднувати. Так що до побачення, любі мої друзі. Все тут є, живемо як-небудь.